Ігрова індустрія в сраці. Наскільки все погано, які причини стагнації геймінгу на сьогодні, розглянемо у цьому відео, а також поговоримо про наслідки занепаду і окремо згадаємо цю кризу в українському контексті. Тому запасаємось чимось смачненьким, пускаю заставочку і поїхали розбиратися. Світова індустрія відеоігор ще донедавна мала славу безкінечної святкової ходи. Після пандемічного буму доходи компаній зростали, а акції видавців котирувались рекордно високо. Та зараз, здається, весна радісних новин закінчилась і почався похмурий сезон турбулентності. Наприклад, у травні дві тисячі двадцять четвертого року Microsoft Xbox оголосила закриття декількох власних студій через уповільнення індустрії. Подібні дії зберігаються і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але це не біда лише одних майків, що вже традиційно спричиняє до чергових похоронів Xbox. Аналогічні скорочення відбуваються і в інших компаній, наприклад, у Sony, в E A, інших гігантів за рік тисячі розробників втратили роботу. Лише Microsoft та Activision звільнили близько тисячі дев'ятсот працівників на початку дві тисячі двадцять четвертого року, а цього року ще більше дев'яти тисяч в рамках наступного етапу скорочень. Усе це супроводжується втомою гравців. Люди стали менше витрачати на ігри під тиском економічної невизначеності і високої інфляції. Так, C E O E A Ендрю Вілсон відкрито визнав, що після стрімкого росту часів карантину видавці тепер відчувають уповільнення витрат гравців через рекордну інфляцію. Навіть гра «Сенсація Roblox» у травні дві тисячі двадцять четвертого скоригувала прогнози виручки на тлі того, що користувачі донатять у забавку все рідше. Мабуть, дітлашкам дають на це все менше шекелів. В результаті цього спаду котирування ігрових компаній провалюються, а інвестори починають ставитися до галузі насторожено. Головним елементом цієї невтішної картини стали масові скорочення штату у всіх великих видавців. Лише на початку дві тисячі двадцять четвертого Microsoft закривала понад десяток студій, серед яких були відомі Arkane Austin і Tango Gameworks з їх Hi-Fi Rush, вигнавши звідти сотні розробників, що, звісно, розбило серця геймерів. На початку липня цього року закрила студію The Initiative, яка займалась Perfect Dark, провела скорочення в низці внутрішніх і партнерських студій, включно з King, Turn десять, Rare, Sledgehammer, Raven Software та іншими. Але не Microsoft єдиними. У Sony також скорочували внутрішні команди, як і у гіганта Take-Two, видавців величної Grand Theft Auto, які закрили дві дочірні студії.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Ubisoft повідомила про закриття свого офісу у британському Лімерінгтоні та реструктуризацію кількох інших студій. Це вплинуло на сто вісімдесят п'ять співробітників і стало частиною плану скорочення витрат і пріоритизації проєктів. Від Star Wars Outlaws багато хто очікував прориву, але вона виявилась тихим релізом і не принесла очікуваних продажів, що ще більше ускладнило ситуацію в Ubisoft. Схожа доля торкнулась і студії Warner Bros. Наприклад, Suicide Squad провалився в січні дві тисячі двадцять четвертого, а провідні студії Warner в США було реорганізовано. Той самий сценарій повторюється скрізь. Десятки проєктів відкладаються чи зовсім згортаються. Sony, Xbox і інші гіганти скасовують розробку деяких ігор, віддаючи пріоритети більш прогнозованим проєктам, а кращі розробники звільняють офіси та шукають нові місця роботи. Паралельно з цим колосальне зростання витрат на розробку гігантських трипл ей ігор робить долю кожного проєкту ризикованішою. Створення видовищної гри нині може коштувати понад двісті, а то й триста мільйонів доларів, вимагаючи двох-чотирьох років праці сотень людей. Через це затримки виходять закономірними. Наприклад, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року Take-Two знову перенесла вихід мегаочікуваний Grand Theft Auto шість на дві тисячі двадцять шостий рік, офіційно пояснивши, що додатковий час потрібно, щоб реалізувати їхнє креативне бачення і відповідати очікуванням геймерів. Аналітики відзначають, що затримки стали буденні і віддзеркалюють тиск на студії, який проявляється у зменшенні витрат і водночас надання гравцям ідеально відшліфованого продукту, що, як ми вже помітили, виходить дуже рідко. Навіть сталий ринок трипл ей страждає. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року лише шістдесят шість ігор контролюють вісімдесят відсотків часу гри на платформах, а нових проєктів у топах практично немає. Компанії змушені монетизувати давно випущені тайтли через ді ел сі і лайв-сервіси, бо ризик провалу нових трипл ей проєктів надто великий. Embracer Group, великий видавець у Швеції, минулого року визнав, що дві тисячі двадцять третій рік був складним. У червні Embracer оголосили масштабну реструктуризацію з закриттям студій, скасуванням проєктів і звільненнями, прагнучи знизити борг і пережити економічну турбулентність. Ці приклади чудово ілюструють, як зростання масштабу ігор заганяє індустрію в сраку. Великі суми інвестуються в меншу кількість проєктів, тому помилку навіть якогось бенгеру прощають дедалі рідше. Між тим, компанії підливають олії в полум'я трендами з перенасиченням онлайн-дрочильнями.
Сучасні видавці масово намагаються повторити схему Fortnite чи G T A Online, та гравці все частіше відмовляються від такого режиму. Звіти Newzoo показують, що в дві тисячі двадцять третьому році шістдесят відсотків ігрового часу було витрачено на проєкти віком шість і більше років. Іншими словами, навіть дорогущі новинки практично не зачіпають аудиторію. Лише вісім відсотків всього часу було присвячено дійсно свіжим іграм, не рахуючи перевидань давніх франшиз. У просторі з'явилась настільки велика кількість приблизно однакових лайвтайтлів, що переможець забирає все. Гравці залишаються в давно випробуваних всесвітах, а будь-яка новинка мусить конкурувати з цим затятим пулом фаворитів. До прикладу, з цим дуже сильно обпеклася Sony, яка певний час вирішила спамити одноразовими сервісками, що в результаті вилилось у нищівному провалі Конкорду і скасування ще купи мультиплеєрних проєктів. Як результат такого дійства, витрачені бюджети випалюють творчі ресурси. Розробники дедалі більше обмежені правилами прибутку, а інноваційних ідей значно менше. Багато стартапів та інді-команд почуваються спустошеними, бо їм доводиться шукати хитрощі на зразок платних сезонів чи ен еф ті розширень, замість того, щоб вільно креативити, як це було раніше. Гравці самі відчувають втому. З одного боку нескінченні мікротранзакції та агресивні монетизаційні схеми. А з іншого, багато випущених ігор відверто не виправдовують очікувань. Наразі звучать скарги, що сфера відеоігор починає відчувати втому споживачів. Ціноутворення за контент всередині платних проєктів часто піддається критиці. До прикладу, у дві тисячі двадцять другому році урядові організації С Ш А навіть зажадали розслідування використання лутбоксів у FIFA як потенційно вводячих в оману. І незадоволення накопичується. Гравці історично образливо реагують на недопрацьований продукт та нескінченні патчі. Наприклад, скандал довкола Diablo чотири з невдалою системою мікротранзакцій чи провал того ж Конкорду в минулому. Усе це знижує довіру. У січні дві тисячі двадцять четвертого геймери стали свідками того, як великий реліз Suicide Squad Kill the Injustice League від Warner виявився настільки невдалим, що оновлення до гри були відмінені одразу після виходу. Іншими словами, навіть гучні бренди не рятують від нерозуміння гравців і критики. Як підсумок, звичайний користувач стає все обережнішим. Він обирає перевірені тайтли, а до новинок ставиться з підозрою. На цьому тлі інвестори також прохолодні. Ринок добрих ігор трохи втратив привабливість. Моделі монетизації застаріли, чи потрібно кардинально змінювати стратегію? Відповідь частково дає новий рух у бік підписок і технологій. Компанії активно експериментують. Microsoft просуває Xbox Game Pass, E A розширює абонентські сервіси, що гарантують стабільні платежі від підписників.
Деякі видавці навіть шукають рятувальний жилет в штучному інтелекті. Стрімке розширення чат джі пі ті змусило ігровий сектор переглянути деякі процеси розробки. У будь-якому разі трансформація бізнес-моделей очевидна. Видавці, що раніше жили від продажів коробкових копій, тепер розвивають рекламні платформи всередині ігор або повертаються до перевидань ностальгійних франшиз у вигляді ремастерів, ремейків чи покращених видань. У цілому, завдяки цим змінам їм вдається хоч трохи зглажувати сезонні провали, але інноваційна привабливість індустрії безумовно знижується. Студії більше сконцентровані на розрахунках, а не на творчих ризиках. Криза має і свої економічні наслідки. Вже йдуть розмови про зниження прибутків і розчарування акціонерів. За деякими даними, лідери галузі зросли лише на кілька відсотків у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Після подвоєння доходів у пандемію тепер рентабельність падає. Наприклад, аналітики у серпні дві тисячі двадцять третього зафіксували, що річні продажі топ-паблішерів виросли всього на п'ять відсотків проти дванадцяти відсотків раніше, а середній прибуток на акцію обвалився з двадцяти п'яти відсотків у двадцятому до вісімнадцяти відсотків. Хоча ігри досі приносять мільярди доларів, багато інвесторів більше не купують гарячих ідей з ринку. Тож не дивно, що після низки невдалих прогнозів і скорочень продажів акції видавців падають, як от двадцятивідсоткове зниження Roblox у травні дві тисячі двадцять четвертого року через відмову гравців від внутрішніх покупок. Схожа ситуація з Nintendo, Sony чи Tencent. Всі вони зайняли вичікувальну позицію, готуючись до нового покоління консолей або успіху Grand Theft Auto шість, яка за розрахунками індустрії повинна її витягнути з лайна. Тим не менш, без переосмислення стратегії розробки ігор і повернення до креативу замість конвеєру ситуація якимось чином значно не покращиться. А перед тим, як ми перейдемо до участі України в цій кризі, будь ласочка, підпишіться на канал. От прямо серйозно, це дуже необхідно, бо більшість, хто дивиться мої відео, не підписані, що, звісно, засмучує. Поставте реакт і напишіть в коментарях, чи оклигає індустрія наступного року. Поїхали далі. В українському контексті криза відеоігор накладається на ще більші проблеми. Наші розробники довели світові, що можуть робити гучні хіти, але все ж це не такі великі масштаби, як того хочеться. З одного боку, український геймдев зберігає сильні кадри, а з іншого війна і світова турбулентність похитнули впевненість інвесторів. І як результат, аутсорсингові студії масово втратили клієнтів через невизначеність і почали мігрувати до Є С. Проєкти стали відкладати, а наймачі все частіше ігнорують Україну через побоювання воєнних ризиків. Інвестиції у цей сектор сильно уповільнилися, а деякі іноземні компанії навіть відкрито призупинили нові запуски в Україні.
Хоча рівень відвертості в нашій індустрії зростає, багато українських команд нині працюють на аутсорс для закордонних студій, а не створюють свій продукт. У підсумку, хоча загальна кількість розробників не зменшується катастрофічно, долі компаній значно різняться. Частина продовжує отримувати кошти через хіти на світовому ринку, а багато хто переживає важкі часи скорочень і закриття офісів. Приклад, Playtika була змушена звільнити більше ста п'ятдесяти працівників, в тому числі й з України. Зважаючи на все, є і певні промені надії. Зокрема, великий поштовх розвитку українського геймдеву дав Stalker два, який був майже готовий у квітні двадцять другого, але пішов під завісу війни, однак команда джі сі Game World перенеслась до Праги, вийшла з кризи і зуміла випустити гру у листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Її передзамовлення миттю піднялись на вершину чартів Steam. Це свідчить, що з творчим потенціалом у наших розробників все гаразд. Навіть в екстремальних умовах з'являються проєкти, що можуть конкурувати на світовій арені, як і серія Метро від фор ей Games чи Frogwares з серією The Sinking City. На додачу українська інді-спільнота робить ставку на креатив. За рік на платформу Steam вийшло близько дев'ятнадцяти тисяч нових проєктів, третина з яких це інді-проєкти. Багато ветеранів геймдеву об'єднуються в невеликі студії та шукають інвесторів, щоб творити щось абсолютно нове. Утім, українські геймдевери наголошують, наш ринок за обсягом менший від одного відсотка світового, тому орієнтир все ж на глобального гравця. Попри кризу, наступний рік обіцяє цікаві зміни. Нові консолі та технології можуть запустити друге дихання, а аналітики впевнені, що вихід джі ті ей шість спричинить зростання ринку. Кризові реалії підштовхують багатьох до саморефлексії. Навряд чи цей відрізок історії породить одну універсальну формулу успіху. Натомість індустрія, схоже, повертається до того, з чого й починала – до креативу й готовності ризикувати. Як, наприклад, продемонструвала Sandfall Interactive зі своєю суперуспішною експедицією тридцять три. Як наголошують експерти, саме інді-розробники зараз генерують інновації і є творчим рушієм галузі. Можливо, нестабільність і вибухова конкуренція залишать багато жертв, але вона ж відбілює платівки старих кліше і дозволяє з'являтись новим зіркам. У будь-якому випадку історія сучасної кризи ігрової індустрії – це не лише фінансові схеми та цифри, а перш за все людські долі – від тисяч розробників до відчайдушних геймерів, котрі все ще вірять і чекають наступної великої і прекрасної гри.
Маємо надію, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде кроком підготовки до покращення ситуації у геймдеві, яке може статися вже наступного року, з виходом нового покоління консолей. А щоб не пропускати важливі новини геймдеву та світу Xbox, підписуйтесь на наш Telegram, бо там є все для вас: новини, спілкування, анонси, коротше все, що ви любите. Посилання в описі. Дякую за увагу, хто додивився аж до цих слів. Знайте, ви найкращі. І до зустрічі у наступному відео.